Одноразові агенти на лаві підсудних у Німеччині судять шпигунів, які працювали на російські спецслужби. Хто вони такі, які акти саботажу готували і чому Росія робить ставку на диверсантів без спеціальної підготовки? Відповіді шукала Тетяна Логунова.
Жодних прізвищ та замилені обличчя. У Мюнхені стартував гучний процес над путінськими шпигунами та диверсантами. На лаві підсудних троє чоловіків – Дітер, Алекс та Олександр. У них подвійне громадянство Німеччини та Росії і однаковий обвинувальний акт.
In einem weiteren Tatkomplex wird ihm im weiteren Sinne geheimdienstliche Tätigkeit vorgeworfen von der Bundesanwaltschaft.
Федеральна прокуратура висунула всім трьом звинувачення у розвідувальній діяльності з метою саботажу.
Затримали чоловіків рік тому на півдні Німеччини. Там вони збирали для росіян інформацію про американські військові бази, де проходять вишкіл українські бійці. А ще готували диверсії з метою зриву постачання військової допомоги Україні. Зокрема, підпали і вибухи на оборонних підприємствах та залізничних маршрутах, якими доправляли військові вантажі.
За даними прокуратури, обвинувачені домовилися про вчинення злочинів з агентом російських спецслужб і вже почали підготовку.
Generalbundesanwalt geht davon aus, dass es eine Verabredung dazu gegeben hat zwischen einem russischen Agenten und dem Hauptangeklagten dazu, entsprechende Straftaten zu begehen.
Активно здійснювали шпигунські дії на залізниці та об'єктах військової інфраструктури.
Das wurde allerdings noch nicht in die Tat umgesetzt. Es ist bei dieser Verabredung.
Головним у диверсійній групі був Дітер. Він контактував із російськими спецслужбами. Прокуратура Мюнхену висунула проти чоловіка додаткове обвинувачення – участь в іноземній терористичній організації.
Дітера С.
Darüber hinaus angeklagt, bereits ab 2014 bis 2016 in der Ostukraine für eine bewaffnete Einheit der sogenannten Volksrepublik Donetsk gekämpft zu haben.
звинувачують в участі в бойових діях на сході України на боці збройного формування так званої Донецької Народної Республіки. Йдеться про період з 2014 по 2016 рік.
Процес триватиме до кінця року. Вирок судді планують оголосити в грудні. Трійці загрожують солідні тюремні терміни. Таких шпигунів та диверсантів називають одноразовими агентами. Вербують їх здебільшого через соціальні мережі для виконання конкретного завдання. Хтось погоджується на співпрацю з фінансових або ідеологічних міркувань, когось використовують у темну. У разі провалу шпигунів-аматорів не треба рятувати та обмінювати, бо їх не шкода, вони витратний матеріал. Саме на таких агентів зараз і робить ставку Росія, передусім в Німеччині, яка є головною мішенню російських спецслужб в Європі. Федеральне відомство з питань захисту Конституції фіксує чітку тенденцію до вербування диверсантів без спеціальної підготовки. Росіяни шукають їх серед радикалів, безробітних, мігрантів та біженців. Вербують і українців. Минулого тижня німецька поліція затримала трьох громадян України, яких підозрюють в роботі на російські спецслужби. За даними прокуратури, чоловіки готували акт саботажу на залізниці. Планували відправити з Німеччини в Україну посилки з вибуховими пристроями, які мали спрацювати під час транспортування.
Заарештовані троє людей. Вони так звані одноразові агенти, або, як іще кажуть, агенти низького рівня.
Der Staat Russland inszeniert die Unsicherheit in der Richtung Deutschland, nicht indem er Profi-Agenten unterwegs hat, sondern einfach Leute anwerbt für kleines Geld.
Росія продовжує дестабілізувати ситуацію в Німеччині, просто вербуючи людей за невеликі гроші. Ми давно попереджали про цю загрозу.
Заарештовані українці наразі перебувають у слідчому ізоляторі. Серед імовірних мотивів слідчі називають гроші та проросійські погляди злочинців.
Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.